Яка їжа корисна, а яка шкідлива? Харчування – необхідна умова нашого життя. Без їжі людина не може жити. З їжею ми отримуємо речовини, необхідні для нормального росту та розвитку. Їжа забезпечує наш організм енергією, яка міститься в продуктах харчування. Дітям їжа потрібна не тільки, щоб рухатися і працювати. Вона потрібна їм також для того, щоб вони виросли міцними та здоровими. Для цього ми маємо вживати різноманітну їжу. Харчуватися чотири-п'ять разів на день. Продукти харчування мають бути корисними та свіжими. Правильне харчування – запорука нашого здоров'я. Є багато смачної їжі, але не вся вона корисна для здоров'я. Є шкідлива і навіть небезпечна для дитячого організму. Давайте розглянемо найшкідливіші продукти харчування. Жувальні цукерки, чупа-чупси, шоколадні батончики. Цукор, що міститься в подібних продуктах, у величезних кількостях псує зубну емаль, а хімічні добавки і фарбники завдають удару по всьому організму. Солодкі газовані води. Коктейль з цукру, хімічних речовин і газів прискорює розподіл по організму токсинів. Уявіть, що в склянку води додали чотири-п'ять чайних ложки цукру. Така його концентрація в солодкій газованій воді. Тому, утамувавши спрагу такою водою, ви вже через п'ять хвилин знову захочете пити. Чипси, як кукурудзяні, так і картопляні, дуже шкідливі для організму. Нічого доброго не принесе поїдання і картоплі фрі, сосиски і ковбаси. Ці м'ясні делікатеси містять так звані приховані жири. Свиняча шкіра, сало, нутрячий жир – все це вуалюється ароматизаторами і замінниками смаків. Майонез, кетчуп, різні соуси і заправки. Річ у тому, що саме в цих продуктах натуральних компонентів найменше. До того ж, вони містять величезну кількість жирів, вуглеводів, барвників, підсолоджувачів. Локшина швидкого приготування. Смачна, поживна, а головне, не вимагає багато часу на приготування. Але над цим дивом добре попрацювали хіміки, нічого не залишивши від натурального борошна. Лікарі не радять занадто захоплюватися солоною та гострою їжею. Вона негативно впливає на наше здоров'я і спричиняє ряд захворювань. Для того, щоб бути здоровим, енергійним і гарно виглядати, потрібно вживати в їжу насичену вітамінами.
Діти, а ви знаєте, що таке вітаміни? Вітаміни – це речовини, що містяться в корисних продуктах і є необхідними для життя і здоров'я людини. Знайомтеся, це вітамін А. Він сприяє росту і потрібен при будь-яких порушеннях зору. Його багато в моркві, маслі, сирі, яйцях, помідорах, зеленій цибулі, гарбузі і риб'ячому жирі. Вітамін В дуже потрібний для розумового і фізичної праці, поліпшення травлення. Якщо будете їсти житній хліб, вівсяні та гречані крупи, печінку, горох, квасолю, м'ясо, наситите свій організм цим вітаміном. А ось і вітамін С, який зміцнює наш імунітет і запобігає простуді, поліпшує кровообіг і сприяє росту. Ним багата шипшина, часник, лимон, чорна смородина, цибуля, щавель, капуста. Вітамін Д зміцнює кістки. Живе він у молоці, печінці, риб'ячому жирі, житньому хлібі. Хто дружити з нами буде, всі незгоди позабути. Виросте міцним, здоровим, переможе всі хвороби. А зараз давайте розглянемо правила, які допоможуть вам вибрати корисну для здоров'я їжу. Утримайтеся від вживання жирної, занадто гострої і солоної їжі. У міру їжте солодкого. Їжте якомога більше овочів і фруктів. Їжте тільки свіжо приготовлену їжу. Не переїдайте, особливо перед сном. Ретельно пережовуйте їжу. Не забувайте вимити руки з милом перед їдою. Твердо запам'ятай, слід чистити зуби двічі на день. Будьте здорові!